Хто їхав за рулем? Як ви їхали? Де ви, де ви їхали?
А
О, як по обочині? Ви їхали по обочині, тут не стояли.
А коні де були?
Де?
Де коні були?
Коні де були?
Де коні були?
Ви їхали по асфальті?
По якому асфальті?
Без ніякого там щось ззаді, щось не, не було що видно.
Що не видно? На що не видно?
Не кричіть, Льовчик, бери жилет.
Ну видно, хто кричить.
Не кричіть.
Ти ще бельки їде.
Всі поживі, Оля?
Так, так.
Ми їхали зі Струта з брагою. Їдемо, то помалу обочину під е, гору. Чує нас ззаді хтось лупається. Ми дивимося, дві машині.
А котрій годині це сталося?
А во що ну?
Ну то як було. І ми наші коні вирвалися, полетіли аж туди до смітнику, ми пішли за кіньми, привелися до фіри.
Вони зі всім пішли такої важке і чого брати?
Всі вупряж, кантарі, то все порвали.
Ти що то ще ще держав на фірі і, і порожній, і каже ти.
То вас догнали ззаді, машина догнала?
Та, а от того біла, во біла. Туди ти гнав за нею і всі лупили. То коні були аж там.
Цілі всі, не, не, не треба швидкої?
Коло смітника? Ні, ні.
двадцять восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року близько дев'ятнадцятої години неподалік міста Золочева відбулося зіткнення трьох автомобілів і гужової підводи. Внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. На даний час встановлюються всі обставини скоєння даної пригоди. Ситуація виглядала наступним чином. Рухалася гужова підвода, за нею рухався автомобіль марки «Комбо», ну і відповідно водій автомобіля «Пежо» типу бус, який рухався позаду, не дотримався дистанції, допустив зіткнення із «Опелем Комбо», відповідно, зіткнення відбулося із гужовою підводою. Назустріч в цей час рухався автомобіль Volkswagen, який зіткнувся із саме автомобілем «Опелем». В дорожній ситуації ніхто не постраждав. Встановлюються всі обставини насправді скоєння даної події.